Доброго дня! Перед вами старий раритетний рубанок фуганок Bosch. Йому років 20-30, він випускався в 80-х, 90-х роках минулого століття. З нього був содраний і створений ребір рубанок, який ви бачите, що він по формі дуже схожий, який у нас в Литві випускався. А це його, скажімо так, оригінал. Ну, дуже простий, дуже зручний, дуже потужний. Потужність у нього 1000 Вт. Може знімати до 3 мм деревини. Дуже зручно тут можна в одну та іншу сторону регулювати викид опілок. Регулювання від, бачите, тут показано від 0 до 3 мм. І ось тут можна подивитися, як воно виходить, регулюється. Ось так воно їздить і регулюється. Тут два, получається, ріжучі пластини закріплюються. Є захист. Так, ну, давайте спробуємо включити його. Техніка хоч і стара, але надійна, можна і зараз користуватися. Так що ось такий апарат німецького виробництва, написано Made in Germany. Так що він попадає до мене в мої руки, в мій музей. Буду користуватися, буду показувати людям, який інструмент був колись. Всього найкращого, Bosch найкращий.